Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами чули два уривки зі священного Євангелія, присвячених сьогоднішньому недільному дню. Перше євангельське читання, кому і присвячена ця неділя, було про зцілення гадаринського біснуватого. Якщо подивитися на цю історію, яку нам пропонує євангеліст Лука, також ця подія описується і в інших євангелістів, Матфія і Марка, то загалом сьогоднішнє Євангеліє про такий страшний, дорогі брати та сестри, порок. Про який? Про такий порок, як невдячність Богу за всі Його благодіяння. В чому це проявляється? Гадаринський біснуватий і саме явище біснування, що це таке? Всі ми чули, що є така страшна духовна одержимість, хвороба, як біснування. Але що це таке? Це якесь психічне захворювання чи ще щось інше? Святі отці прямо відповідають, що біснування – це момент, коли людиною, її волею уже, на жаль, керує не вона, не сама людина, а той, хто входить в її душу, тобто нечистий дух. І коли, дорогі брати та сестри, відбувається це страшне явище, то нечистий дух, він не просто війшов, він зв'язує свободну, вільну волю людини і насміхається над людиною. Тобто він показує, що він може володіти нею, спотворюючи саму природу людську, тому що природа людини направлена на добро, на благо, на життя. А диявол це все спотворює, насміхаючись. Часто запитують люди, а від чого це може бути біснування? З яких причин Біс може війти в душу людську? Однозначної відповіді, дорогі брати та сестри, немає. Причин є дуже багато. Можливо, я тільки озвучу декілька. Часто, коли люди, ще будучи в молоді, непорозумінню і незнанню, вдавалися в різні окультні практики, ходили до бабок, над ними звершували якісь незрозумілі магічні дії, викачували яйця і так далі, щось там навертали, завертали. Або ті, хто не безпосередково займався магією. Нема магії світлої там, чи білої і чорної. Магія, дорогі браті і сестри, це явище не від Бога. Вона одна. Вона від диявола. Ніколи не ведіться на це, коли кажуть там біла, чорна магія. Ні. То диявол шукає двері, як війти в наше серце. І ось ми знаємо недавно, що і вже свята, так звані свята практикують і в нас Хеллоуіни, інші язичницькі свята. По великому рахунку для нас це вже не цікаво. І це правильно. Це не має бути не тільки не цікаво, це має бути для нас зась. Чому? Тому що через такі справи, де є гра зі смертю, де батьки не дивляться, а більше того порою й дозволяють дітям нібито погратися у різних відьмочок, одягають на себе вбрання нечистих, темних, злих духів і граються з цим. Зі смертю, дорогі браті і сестри, гратися не можна. До смерті в якійсь мірі потрібно відноситись благоговійно. А чому? Тому що це момент переходу з одного стану в інший, від земного життя в потойбічне життя, духовне. І ось диявол шукає різні моменти, щоб знайти доступ до людини, ті двері серця, через які він може увійти. І коли люди займаються різними справами, ходять до чародіїв, колдунів, ворожнечею займаються, до ворожок ходять, то це є однією з причин біснування потім, пізніше. Людина цього не розуміє. Хочеться сказати, щоб, дорогі браті і сестри, ми пильніше дивилися за дітьми, а бабусі і за внуками, щоб діти не займалися не гаданням, не викликанням потусторонніх нібито духів, адже це і є причиною потім тих проблем, неспокою в їхніх серцях, душах, коли вони не можуть навіть спокійно реагувати. Є і інші причини біснування. Біс входить із пристрастю алкоголя. Біс входить, якщо ми не боремося з страстями гніву, гордині і так далі. І ось сьогодні говориться, що Господь разом з учнями, перепливши Генісарецьке, Галілейське озеро по ту сторону, там була земля Гадаринська, де проживали також народності, ізраїльтяни, євреї. І тільки як Господь ступив на ту сторону озера, йому трапляється відразу нещасна людина, одержима дьяволом багато вже років. Настільки одержима, що житель цієї гадаринської землі, вони його з міста вигнали, і він не мав на собі одягу, був наг і спав, як кажеться в Євангелії, у гробах. Представляєте собі, що це таке? Гроби тоді були в пещерах, в скелях. І настільки біс у ньому свирепствував, що люди пробували його з кайданами зв'язати, мотузками, то він розривав ці кайдани. Святий священномученик Григорій Лебедєв говорить, чому це в Євангелії уточнюється? Щоб показати, що диявол, коли заволодіває людиною, він може мати потужну силу, таку нелюдську, що може розривати навіть на собі металеві кайдани. Але тільки Господь його бачить, біси уже трепещуть, не витримують цього, розуміючи, що їм прийде скоро кінець.
І вони йому кажуть: чого ти прийшов раніше часу, прежде времени мучити нас, Сине Божий, Бога Всевишнього? Ще Господь нічого не відповів, вони кажуть: тільки не посилай нас в преісподню. Це так говорить біс через цю людину. Не посилай нас в ад. Навіть біси не хочуть в ад. Хоча вони є породженням цього місця, вони туди не хочуть. Вони хочуть на землі бути і шкодити людям. Тим людям, які пускають їх до себе через свої вчинки, справи, слова, думки, діяння. І Господь питає, як твоє ім'я? І біс відповідає: Легіон. Легіон – це означає, що їх було багато. Тобто у цьому нещасному чоловікові було не один біс вселений, а ціле множество, багато. Задаються питанням, для чого Господь питає його ім'я? Показуючи це нам це тим, що наскільки падша є природа злих духів, що може людиною керувати не один біс, а багато. І після цього вони просять, діалог відбувається з Христом. Вони просять, що в преісподню нас хоч не посилай, а пошли нас в стадо свине, яке неподалік паслося на горі. На що Господь дозволяє їм це зробити так. І виганяє цих бісів, по словам євангеліста Матфея, їх було двоє. Виганяє цих бісів з цих нещасних гадаринських людей. І ці біси вселяються в стадо свине. І потім ці свині падають з крутизни, з обриву в озеро, і всі тонуть. А ці гадаринські дві людини зцілюються, їхній розум освітлюється, і вони почали славити і благословляти Господа. Пастухи, які паслися, пастухи, які пасли це стадо, побачили це чудо, побачили, що одужали, виздоровіли, Господь прогнав бісів і виздоровили їхні жителі два. І побігли і розказали усім жителям міста Гадарин про цю подію.
І коли самі жителі прийшли, знайшли Христа і побачили його у його ніг цих двох гадаринських чоловіків, які вже були одягнуті в одежі, їхній розум був чистий. І що ви думаєте, дорогі браті і сестри? Вони що, подякували Господу за те, що Він зцілив їхніх цих двох жителів від тяжкої недуга, одержимості? Вони подякували Йому, вони зраділи, вони возрадувалися і прославили Христа за те, що відбулося надзвичайне чудо. Вони після цього запросили Його у своє місто для того, щоб Він зробив ще інші чудеса, допоміг і іншим жителям міста Гадарина, роблячи чудеса зцілення, допомагаючи їм. Ні. Вони не тільки не подякували Богові, Господу нашому Ісусу Христу, не тільки возблагодарили, вони сказали йому такі слова, що ми тебе просимо, іди звідси. Здається, незрозумілим, чому? Чому, коли Господь допомагає нам, зцілює від тяжких недугів, а ці жителі Гадаринської землі, вони казали: відійди від нас і пройди мимо, не приходь до нас. Ми цього не хочемо. Нам добре було так жити, як ми жили. Ось це, дорогі браті і сестри, пройшло 2000 років, а і зараз та сама ситуація. Коли Господь приходить до нас в наше життя, це що таке? Це має відбутися переміна розуму, серця, душі, наших думок і почуттів. Господь приходить в наше життя не просто так. Він приходить, щоб зробити переміну. Переміна, щоб відбулася в нас самих, щоб ми стали кращі, щоб ми отримали спасіння, дійшли до цього спасіння.
Але не всі цього хочуть. І знаєте, що саме страшно? Що людина, яка свідомо відмовляється від цього, Господь і виконує і прохання таких людей. Він ніколи насильно не буде лізти таким людям в душу. Господь відходить. Він уходить від таких людей. Так само, як Господь відійшов і від цієї гадаринської землі, де жителі прогнали. А чому? Тому що найпершим промислом, яким займалися ці люди, вони вирощували свиней. Хоча євреї не їдять м'ясо свине, проте от жителі Гадарина, вони вирощували свиней і потім це м'ясо, торгуючи, продавали римлянинам, іншим народностям. А тут прийшов Христос, і все стадо свине впало в озеро. Вони потурбувалися не за людське життя, не за те, що їхні жителі одужали і вже не буде таких страшних випадків біснування, що вони мусили зв'язувати, щоб ті два минувших біснуватих не зашкодили їм. А вони спереживалися більше за свій промисел, за торговлю. Що це зашкоджує їхньому, скажімо так, прибутку. Тобто показується явно, що вони печуться більше, турбуються не за духовне, не за людей, а щоб не втратити свій промисел, гроші, прибутки, те життя, в якому вони жили, їм подобалося так жити. І Господь відходить від цієї окресності, цієї землі. Ось і ми, дорогі браті і сестри, часто йдемо і в храм йдемо, але задаймося питанням, чи хочемо ми змінитися, чи хочемо ми, щоб Господь війшов в нашу душу. Тому що коли Господь приходить до нас, то це вже обов'язково має відбуватися поступово, але переміна розуму. Святитель Ігнатій Кавказький Брянчанінов говорить, що коли людина впала в гріх, то вона почала спілкуватися не з Богом, а з дияволом. Но коли приходить на цю землю Христос, втілюється, воплощається, проповідує, йде на хресні страждання, на смерть і воскресіння, то Він вносить в наше життя таке явище, як спасіння від цього спілкування з нечистими духами. Тобто Він змінює, дає нам можливість змінитися природою нашою, поміняти наше спілкування і спілкуватися з Богом, який дарує нам внаслідок цього спасіння від нечистих духів в тому числі. Але цікавим моментом є ще інша подія. Що відбулося далі? Вони прогнали Господа, але той зцілений гадаринська людина вже сказала, що Господи, я хочу йти за Тобою. Я хочу бути Твоїм учнем. На що Господь відповідає йому, що ні, ти йди у свою землю, в свої окресності, вертайся додому і проповідуй, хто тебе зцілив. Проповідуй, що тебе зцілив Бог, Господь. І здається, на перший погляд, як так? Чому? Він, якщо сам проявив бажання і захотів цей чоловік іти за Христом, а Господь нібито йому відмовляє. Насправді, дорогі браті і сестри, якщо вчитатися глубже, подивитися уважно, то Господь не відмовляє цьому зціленому. Він йому пропонує апостольське служіння. Він йому каже, іди в дом свій і проповідуй домашнім своїм про те, що з тобою сталося, ким ти був колись і ким ти зараз є насправді. І хто тебе зцілив. Якщо ті жителі прогнали Господа, не захотіли, щоб він їм щось міняв, уклад їхнього життя в їхньому місці, то вони не проженуть свого громадянина свого міста, тому що він сам з того міста. Вони свого громадянина не проженуть. І Господь все рівно не полишає цих людей і залишає можливість через цього зціленого, щоб він доносив їм Вчення і віру в єдиного Господа нашого Ісуса Христа. Так і ми, дорогі брати та сестри, повинні в своєму житті не тікати кудись, не бігти, шукати чогось надзвичайного в цьому житті. А Господь і нас закликає. Ні, ти потрібен тут. Ти потрібен своїй сім'ї, своїм близьким, домашнім. Проповідуй їм, витягуй їх з тої пітьми і темряви. Ніхто не каже, що буде легко. Господь казав, мене гнали і вас будуть гнати. Але, дорогі браті і сестри, ми покликані більше нести слово світла проповіді Христа, перш за все своїм домашнім, своїм рідним і близьким. І за словами апостола Павла, який завжди, проповідуючи своїм людям, де він бував, говорив такі слова християнам. Якщо вас не розуміють, якщо вас плюндрують, не хочуть порою слухати, особливо це за домашніх, не всі хочуть нас чути. Але ми не повинні розчаровуватися, а пам'ятати слова апостола Павла. «Все могу в укріпляющем мя Господі Ісусі Христе. Амінь. Спасибо, Господи.